Настанови для тих, хто опановує чернецтво. Якщо ти перебуваєш у послусі, то ніколи не довіряй своєму серцю, бо воно засліплюється старими пристрастями. Ні в чому не йди за своєю думкою і сам нічого не призначай собі, не спитавши і не порадившись. Не думай, що ти кращий і праведніший від свого наставника, і не досліджуй його діл. Чинячи так, ти будеш коритися і спокійно та безпечно йти шляхом наших отців. Примушуй себе у всьому і відсікай свою волю, і благодаттю Христовою через навчання звикнеш відсікати свою волю і згодом робитимеш це без примусу і скорботи, так що все буде складатися, як ти хочеш. Не бажай, щоб все відбувалося так, як ти хочеш, але бажай, щоб воно було так, як буде, і так збережеш мир зі всіма. І віруй, що все, що з нами трапляється, аж до дрібниці, стається з промислу Божого, і тоді ти, не бентежачись, будеш зносити все, що спіткає тебе. Віруй, що безчестя й докори – це ліки, які лікують гордість твоєї душі, і молися за тих, хто докоряє тобі, як за істинних лікарів твоєї душі, маючи певність, що той, хто ненавидить безчестя, ненавидить і смирення, і хто уникає тих, хто засмучує його, той утікає від лагідності. Не бажай знати вад твого ближнього і не приймай підозр на нього, які навіює тобі ворог. Якщо ж вони й виникають у тобі через нашу зіпсованість, то намагайся обертати їх на добрі помисли. Дякуй за все і набувай благости і святої любові. Понад усе ж будемо у всьому берегти свою совість стосовно Бога, ближнього і речей. А раніше, ніж скажемо або зробимо що, будемо перевіряти, чи узгоджується воно з Божою волею, і тоді, помолившись, скажемо або зробимо те, повергаючи свою неміч перед Богом, прохаючи Його допомоги. Якщо хочеш, щоб святі по вірі помисли у потрібний час справляли свою заспокійливу дію на припинення неправих рухів, думок і почуттів, то завжди у них повчайся, часто проходячи їх подумки, і вірю Богові, ти знайдеш спокій. Також поєднуй свою молитву з повчанням, постарайся досягти у цьому успіху, щоб коли спіткає тілесна чи духовна скорбота, ти міг знести її без печалі, не обтяжуючись та терплячи.
Коли почуєш, нібито ти зробив те, чого ти насправді не робив, то не дивуйся цьому і не засмучуйся, але відразу смиренно вклонися тому, хто сказав це, промовивши: «Прости мені і помолися за мене», і потім мовчи, як сказали отці. А коли він спитає тебе, чи правда це, чи ні, то тоді, вклонившись смиренно, розкажи, як все було насправді, а розповівши, знову вклонися смиренно і скажи: «Прости мені і помолися за мене». Якщо під час зустрічі з братами ти не можеш зберегти незмінного стану духу, то принаймні намагайся нічим не спокушатися, нікого не засуджувати, не лихословити, не стежити за словами, ділами або рухами брата, що не принесе тобі жодної користи, але краще намагайся з усього брати для себе користь. Знай, що хто терпить напади якогось помислу або сумує від нього, не сповідаючи його, той сам укріпляє його проти себе, тобто дає цьому помислу силу більше нападати і мучити його. Якщо ж він сповідає його, почне боротися і опиратися своєму помислу і робити протилежне до нього, то пристрасть ослабне і не матиме сили нападати на нього і завдавати йому прикрощів, а потім, поступово подвизаючись і отримуючи допомогу від Бога, він подолає і саму пристрасть. Авва Пимен сказав, що боятися Бога, молитися Богові і робити добро ближньому – це три головні чесноти. Боятися Бога він визначив на першому місці, оскільки страх Божий передує всякій чесноті, бо початок премудрости – страх Господній, Псалом 110:10, і страхом Божим ухиляється всякий від зла, Притчі 15:27. Потім він сказав молитися Богові, оскільки людина самотужки не може ні зробити нічого доброго, ні придбати чесноти, але у всіх своїх зусиллях, спонуканих страхом Божим, потребує Божої допомоги. А благодіяти ближньому він сказав наприкінці, бо це є справа любові, яка є вершиною християнської досконалости. Римлянам 13:10. Для нечулої душі корисно часто читати Божественне Писання і зворушливі слова богоносних отців, пам'ятати про страшний Божий суд, про вихід душі з тіла і про ті страшні темні сили, які зустрінуть її там, з якими вона чинила зло у цьому короткочасному і тяжкому житті.